Примари ГУР знищили два літаки та берегові Р Л С ворога у тимчасово окупованому Криму. Під час рейду на півострів бійці спецпідрозділу української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки Ан двадцять шість, а перед цим уразили радіолокаційну станцію надводної обстановки і берегову Р Л С «Мис М один». Це результати спецоперації, про яку в Генштабі повідомляли двадцять четвертого вересня. Повітряні сили України знищили російський літак Су тридцять чотири, який здійснював терористичні атаки по місту Запоріжжя. Цей винищувач скидав на мирне місто керовані авіабомби. Сушку збили близько четвертої ранку на Запорізькому напрямку, відзвітувала українська П П О. Морські дрони ГУР паралізували роботу нафтових терміналів на Чорноморському узбережжі. За даними джерел Ukrinform в розвідці, напередодні наші дрони атакували порти в Туапсе та Новоросійську. Сьогодні стали відомі подробиці. Внаслідок операції ГУР зупинив роботу нафтоналивний комплекс «Транснефті» і термінал Каспійського трубопровідного консорціуму, де росіяни завантажували нафтою свої танкери, зокрема і тіньового флоту. Також морські дрони ГУР підірвали нафтоналивний пірс одного з найбільших терміналів Росії у порту Туапсе. Кіберфахівці ГУР здійснили хакерську атаку на національну платіжну систему Росії і на провайдера «Транстелеком». Через це два дні поспіль росіяни не могли здійснювати перекази і оплачувати товари й послуги, як от проїзд у громадському транспорті чи онлайн-оплати на А З С. Атакована система в Росії активно використовувалась для переказів коштів на російські благодійні та волонтерські організації, які підтримують війну проти України. Орієнтовні збитки Р Ф від дідос-атаки ГУР становлять до тридцяти мільйонів доларів. Президент України проводить важливі зустрічі на полях Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку. Зокрема, Зеленський вже зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єром Іспанії Педро Санчесом, з президентами Бразилії Лулою да Сілвою та Панами Хосе Раулем Муліно. Під час перемовин з президентом Сирії Ахмедом Аш-Шараа підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин. Також Зеленський провів зустріч з двопартійною делегацією Конгресу С Ш А. Із сенаторами та членами Палати представників поговорив про ситуацію на фронті і потреби України в засобах протиповітряної оборони. Росія продовжує атаки на критичну інфраструктуру. Уночі ворожі дрони вдарили по Вінниччині. Внаслідок влучання виникла пожежа, частина міста залишилась без світла, також призупинили рух потягів залізниці. Після ліквідації наслідків атаки енергопостачання відновили. Люди не постраждали, повідомили в Де Ес Ен Ес. П'ятеро загиблих і сімнадцять поранених через російські обстріли на Донеччині. Зруйновані майже сотня цивільних об'єктів, переважна більшість з яких житлові будинки. Найбільше окупанти руйнують Костянтинівку. По місту завдали шістнадцять ударів та скинули десять авіабомб, зокрема і тисячакілограмові каби. Саме в Костянтинівці загинуло четверо жителів та одинадцять поранених. Ще один житель Донеччини загинув через удар еф пі ві-дроном в Олексієво-Дружківці. На Харківщині російська армія атакувала безпілотником комунальне підприємство у прифронтовому селищі Приколотне. Адміністративна будівля обвалилась та спалахнула пожежа, загинув чоловік.
Загалом у ніч на двадцять п'яте вересня Р Ф запустила по Україні сто сімдесят шість шахедів, гербер та інших безпілотників. Півтораста з них П П О збила і подавила засобами РЕБ, тринадцять влучили на восьми локаціях. Данія уночі знову змушено закривала аеропорти. Над летовищем Ольборга кілька годин кружляли невідомі дрони, після чого залишили повітряний простір. Водночас помітили дрони біля аеропортів Есбєрг, Сендерборг і Скридструп. Цікаво, що неподалік летовищ розташовані військові частини та авіабази, де проводять техобслуговування данських літаків еф шістнадцять. Правоохоронці розслідують обставини інциденту. У центрі столиці Таїланду біля лікарні обвалилася траса. На цій ділянці у Бангкоці саме будують нову лінію метро. Глибина провалля вражає півсотні метрів, а загальна площа обвалу майже кілометр. Попри приголомшливі масштаби руйнування, ніхто не постраждав. Поліція почала розслідування. Індія вперше випробувала балістичну ракету «Agni-Prime» із залізничної пускової установки. Вона може влучати у цілі на відстані до двох тисяч кілометрів і нести бойову частину вагою до півтори тисячі кілограмів, заявили у Міноборони країни. Спеціально розроблена мобільна пускова установка дозволяє транспортувати ракетний комплекс по мережі залізниць і здійснювати запуски у будь-який час і за складних погодних умов. Шестирічний хлопчик влаштував пожежу в одному з епіцентрів Києва. За даними поліції, подія відбулась у Дніпровському районі столиці. Поки батьки обирали товари і залишили малолітнього сина без нагляду, він підійшов до прилавку з запальничками, взяв одну з них та підпалив картонну коробку з кріслом. Вогонь охопив ще декілька стелажів з товарами. Через пожежу магазин зазнав збитків на суму понад тридцять тисяч гривень. Відповідати за скоєне довелось батькам. Українка Катерина Садурська вдруге за місяць стала чемпіонкою світу з фридайвінгу. У дисципліні занурення з постійною вагою без ластів серед жінок спортсменка показала результат сімдесят п'ять метрів. Це вже друга світова перемога Катерини Садурської у вересні. Раніше вона здобула першість на ЧАЕС під егідою Всесвітньої конфедерації підводної діяльності у цій же дисципліні. Обидва чемпіонати проводились у Греції. Заморозки прогнозують синоптики. В Укргідрометцентрі попереджають про жовтий та помаранчевий рівень небезпеки. Вже завтра на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині та Чернігівщині заморозки у повітрі та на ґрунті від нуля до мінус трьох. А двадцять сьомого вересня у Києві та інших регіонах, крім півдня та Закарпаття, заморозки на ґрунті нуль – мінус три.